9 березня в Україні відзначатимуть 211 років від дня народження Тараса Шевченка, одного з найвидатніших українців, який боровся та прославляв саме українську мову та культуру. За своє життя Шевченко написав понад 200 творів. В кожному з них прослідковується любов до своєї країни, її традиції, культури та людей.
Писав про те, що мріяв, про вільну незалежну Україну, про народ, який перестануть пригнічувати пани та завойовники. Україна 9 березня відзначатиме чергову річницю з дня народження видатного кобзаря, одного із найпопулярнішого українця, твори якого перекладені 147 мовами світу.
Те, що звучить, те живе. Те, що не звучить, воно мертве. Хочеться, щоб поезія Шевченка була жива.
Кріпак, селюк, дід в кожусі і шапці. Роками постать українського поета саме радянська цензура намагалась спростити. Та насправді Шевченко був інший – веселий, стильний, освічений, знав кілька мов, любив чай із ромом і мріяв одружитися.
За 47 років він встиг стати академіком Петербурзької академії мистецтв, автором більше тисячі картин, знавцем багатьох іноземних мов. Його картини хотіли мати найсановатіші і найбагатші люди того часу, тому що він був прекрасним портретистом, розумієте? А що з нього зробила радянська пропаганда? В куйовдженій шапці, кожусі, якісь такі заросші волосся.
Перше видання «Кобзаря» вийшло 26 квітня 1840 року. За своє життя Тарас Григорович написав понад 200 творів та майже 1000 картин. В обласній бібліотеці Отамановського представили виставку кількох видань «Кобзарів», які десятиліттями були сховані радянськими спецслужбами.
Найстаріше видання, яке зберігається в наших фондах, це є прижиттєве видання 1860 року. Це, до речі, третє та останнє видання Тараса Григоровича Шевченка, яке вийшло за його життя. А також 1876 року є Кобзар в наших фондах. Уже починаючи з 1920 року, це кобзарі, які були видані під час так званої українізації, і вони були пошкоджені так званими цензурними цензорами, які їх відправляли у спецфонди.
Пам'ять про видатного українця живе й досі. В селах та містах до дня народження Кобзаря проходять читання. Пошановувачі творчості Шевченка декламують вірші, які перегукуються із сьогоденням.
Ви, розбійники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Шевченко, як кожен поет, був трішки пророком. Його заповіт, його віра у вільну Україну здійснилась. Шевченка часто цитують наші захисники, які продовжують боротьбу з російськими окупантами.
Іван слава сині гори, кригою окутні. Іван лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.